Всім привіт! Сьогодні на винограднику така робота дуже, ну, треба усидчивость. От, у мене її як такої, я сильно шустрий, бистрий вітер, то <laughs> в мене трошки не вистачає усидчивості. Ні, ну я якби теж тут працюю, то я сьогодні працюю більше всього, бачите, опять гори. Воно цей. А, воно, бачите, помощниця сидить, грони чиста. От. Так що, а я своєю ось теж білотою, де допомагаю, підчищаю, де цей. А ну, що, Аміна ріже. А ну розказуй, що ти робиш?
Ті виноградинки, які градом побили, одрізаю.
Правильно. Усі, що побиті градом, усі. Це ми знаходимося біля куща лівії.
Да.
Лівія трошки в нас підстрадала. Ось сюди, давай тепер нижню гронку. А ну показуй, де ще тут побиті?
Ось ось ще є.
Ще фатає, да, трохи.
Та тут їх повно побити.
Ну, давай тоді працювати будемо. Дід собі буде працювати ось отут. Аміна собі. Отак от ми їх і трошки й чикаємо потихеньку.
Чекаємо.
Бачите, як воно. Як ромбік тільки що ганяв. Прийшли 5 дорослих. Дивлюся, одні ноги побігли з тарілкою, бо дід з нижнього ряду йде. А як ось чистить, на дитину все. Нікого не знайдеш, усі поховалися.
Угу.
Так що, да,
Хто суп варить, хто вдома прибира, хто працює.
ось, чуєте слова дитини. Одна суп вара, друга прибирає, зразу роботи понаходилися. А як дід був унизу там, то ромбік тащили аж і всі свободні були. Да?
Угу.
Ну, ото.
А отакі, які посередині винограду, важко різати.
Важко. Ну, ти акуратно, мало, помаленьку. <clears throat> Так, ладно. Коротше, працюємо потихеньку. Були там у те ще на винограднику ми дивилися, ще вчора ми їздили. Там теж трошки якби Підбило, ну ми щось без ножниць поїхали подивитися. То сьогодні вечором поїдемо зачищати. А сьогодні тут ось, це ми вже на якому, Аміна, на якому ми вже ряді? А, на п'ятому. На п'ятому ряді вже 5, 4 ряди ми пройшли, це на п'ятому ряді вже йдемо. Ну, ще не дуже так і багато. Головне, що на верхньому нема нічого, ну, на верхньому винограднику, бо там сітка натягнута. І вона спасла нас, да, Амін?
Угу.
І отам нам роботи геть немає. Там ні ягоди не підбиті, ні листя, нічого не <clears throat> пошкоджене. От. Так що це якось отак. Працюємо, зачищаємо ягоду. І, мабуть, буду я ще працювати по таких ось по Лівії ще можна, по Лівії, там, по пізніх сортах, цей, ну, де, коротше, <clears throat> ще не скоро буде дозрівання, то ще будемо працювати ми. Обробляти і мегафолом від стресу, і, мабуть, від мільдію одаїдіума, бо зараз, бач, це якраз тільки момент зафатить болячок. Не хотілося б, звісно, ну, такі як Ромбік, Маша, там оці цимуси, оце все, що клубнічний, Юпітер, це ми по цьому працювати не будемо. Даже і підходить до нього, будемо це все обминати. А по таких, яким ще не скоро, ось по всі американці, то де було підбито, коротше, все будемо працювати, бо зафатить. Буду флінстаром працювати, у нього таке 20 днів.
Смачненько.
<clears throat> Мабуть, буду по пізніх сортах і ще й таносом працювати, бо можна набратися халепи.
Там. Чик.
О, ти вже тут уже й постригла. От молодець. Що то молоде, бистре. Очі бачать хорошо, да?
Угу.
І тобто робота, коротше, движеться в нас. Да, Мін?
Ага.
Ну ото. Давай, бо тобі ж на рибалку ще їхати.
Угу. З бабусею.
Баба коли обіцяла вести тебе на рибалку?
Після зйомки.
Після цього, як виноград почекаємо, да?
Угу. І зйомки.
Ну от. І поїдете на рибалку. Папа їй удочку купив, спінінга нового. Що він тобі ще там купив?
Леску.
Катушку.
Да.
Ну все, коротше. Вооружена.
До рибалки.
До рибалки. Ну, якось так.
І ще одне. Бо в мене там було запитання, як ви обробляєте. А це ж, бачите, за дурної голови отак я і обробляю. Бо тоді, коли садив оце виноградник, я не думав, як я його буду потім обробляти і все на світі. Понасаджував, ну так, знаєте, якось хоч одне радує, що американці в мене всі в одному ряду, і вони більш-менш там, ну, приблизно однаковий термін, то якось хоч це. А так от у мене там воно, де я показував ромбік, то я зараз вам і покажу заодно.
Ох, присісти прийду.
Коротше, виходить, понасаджував, не думаючи, ось алвіка, вона тільки починає краситися. Тільки-тільки деякі ягоди, бачите, воно тільки-тільки починає там по чуть-чуть набирати, ну, ось колір. Тільки-тільки. Тоже, ось ж, бачите, підбито. Ось, оце таке. Коротше, починає краситися. Ромбік уже готовий, це ж я по одному ряду йду. От. Ромбік готовий, вже повністю зрілий. Далі лівія. І оце ж, бачите, бездумно понасаджував. Надо ж було хоча б садити. Оце ж я і вам, хто ще не посадив ці, ну, свій виноградник чи думає садити, якось ви її розміщаєте хоча б по термінах достигання. От, щоб не було якось у мене. Да? Пізній, сверхранній, середній, ну коротше, що не попадя садив, а тепер бігаєш за оприскувателем. Той нельзя бризкать, той треба бризкать. От. Так що думайте, як садите. Зараз покажу вам ще одну болезнь нову. Осипання називається. Ну це так у нас жінки приділили. Дивіться, до чого вони дійшли. Показую, хай їм буде стидно, вони, може ж, подивляться. Щоб не носити ножниці з собою, що вони роблять? Беруть. І дивіться, ось, бачите? Ось. А тепер діду приходиться ось гребінушка, бачите, впала. Дивіться, це ж геть ось свіже. Дивіться. Опа, упала.
Ну і там, де їх дуже мало.
І ще ось, дивіться, упала. Це називається осипання. У них осипання, дивіться. Бачите? Як по-хитрому, да? Бо дід сказав, що кого піймає на винограднику без ножниць у руках, хто буде рвати ягоди чи грони руками дривати, значить дід буде сваритися. Буде по руках тріскать. Ну, так вони додумалися. Просто ягоди.
Бачите, обривають, одні греб'яножки висять на цьому. А ти, діду, догадайся, да, чи то горобці, чи це місні горобці двохногі. Ну ось, гляньте. Крайній пагін.
Та горобці не є.
Ось, дивіться, бачите, як класно.
Ми там де одні.
Називається осипання. Кажу, а де ж це? Та воно сипеться. Кажу, а де ж на землі не видно.
Спарили.
Цей. Ну, бачите, як у нас жінки швидко питаються
Обожаю, обожаю.
отмазатися, да? У них це називається осипання. А ти, діду, догадайся, чим треба обробляти, щоб не осипалася ягода. <laughs> Коротше, оце таку осипання. Так що майте в виду, якщо таке побачите, осипання, то це можуть бути горобці не при чому. <laughs> Так що осипання. Так що на цьому все. На цій позитивній ноті ми з вами
Діда! Діда.
попрощаємося, да, на сьогодні. <laughs> Йдемо ми працювати далі. Усім пока, на все добре.